Так. Ола. Настя, Аша, Ола. У баби Ліди нове. Нове поповнення в господарстві. Гусенята. Бач, як пасуться. Гуска мама охороняє їх. Не можемо посчитати. Треба, щоб ви посчитали. Напишете в листі. Скільки їх? 2,5 євро штучка. Хочете вірте, хочете ні. Порахуйте, скільки тут євро пасеться. Окей. Добре. Добре. Так, зараз підемо ще курчат подивимось. Там ще курчата є. У нас вже трава почала виростати. Так, де в нас ці курчата? Оно. Оно. Зараз ми їх, щоб не злякати квочку. Квочка.
Лякає. Піднімає тривогу. Ну, подобаються? Тут вони воду п'ють, вода ще є, корм є. Оба! Учить їх ловить мух. Квочка учить ловить мух. А вони самі вже вміють. Ну все, кінець фільму. Напишіть, чи сподобалось. Замовляйте ще відео. <laughs> Пока. Так, прийшлось перезнімати відео, бо я вас ввів в оману. Одне гусеня коштує, перепитав у бабушки Ліди, одне гусенятко коштує 1 євро 60 центів. 44 гривні. Ні, 47 гривень. 47. У бабушки Ліди було 8. Ні, було 9. Купили. Докупили. Дід Міша докупив 19. І вони всі подружились, ходять разом, бачиш? Так що приїжджайте, будете пасти. Ха-ха. <laughs> Пока.